Наступний варіант основи. Для даної роботи вам потрібен, знову-таки, буде шматочок якогось картону, вам потрібні будуть шматочок шпалер, ось у мене шпалери, вам потрібна буде петелька, ножиці, простий олівчик, прищепочки та клей ПВА. Розпочнемо. Так, одну сторону ви здогадалися, ось вона у мене така негарна, я її буду заклеювати своїми гарними красивими шпалерами. Відповідно, з іншого боку мені потрібно прикріпити петельку. Щоб прикріпити петельку, треба сама буде петелька, ось у мене вона з ниточки. Але треба зав'язати буде ось такий вузлик, адже, щоб вона не вискочила, ця петелька, нам треба буде її ось укріпити цим вузликом. Помітили, моя картина буде ось вертикальна. Знайшла серединку, помітила її олівчиком. Намагаюся кріпити петельку так, щоб вона не визирала за наш картон. Розмістила посередині, змастила клеєм ПВА. Це у мене частинка моїх шпалер. Прямокутна частинка. Відповідно, я її приклею та притримую. Відповідно, воно приклеїться. Так, є. Ось, приклеїли. Так, ну, звичайно, треба дати висохнути. Далі. Всю мою основу перегортаю. Ось вона в мене така трошечки пошкоджена. Так, було тут ось якийсь був малюночок, я його, в принципі, прибрала. І, відповідно, шматочок шпалер. Шматочок шпалер обов'язково повинен бути більший за наш картон. Весь наш картон обов'язково змастити клеєм ПВА. Весь, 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 повністю, повністю, повністю. Нанести клей, гарно змастивши по всьому периметру. Куточки не забувайте. Так. Розміщую свої шпалери, перевертаю картон.
Розміщую по центру. Якщо ви звернете увагу, десь приблизно по 2 см з кожного ось боку моєї дощечки у мене визирає мої шпалери, так? Моя основа майбутня. Ви можете вже притиснути, це може бути якийсь вантаж, притиснути і дати йому вже висохнути. Якщо ви дуже поспішаєте точно так, як я, для цього і потрібні будуть ось такі прищепочки. Так, показую. Змастити шпалери клеєм. Так? Але перш за все, якщо ми будемо обертати шпалери на наш картон, треба зробити отакі надрізики, косі надрізики по чотирьох куточках. Косі надрізики. Так. І, відповідно, приклеїмо. Відразу воно не приклеїться, тому і потрібні мої ось будуть прищепочки. Підняти, натягнути трошечки та прищепити. Ну, декілька прищепочок ось натягну. Так, прищепили з цього боку. Можна взяти відразу паралельну сторону, натягнути трошечки і знову ж таки загнути куточок шпалер. Прикріпити прищепочки. Знову ж таки, можна відразу зараз дати висохнути. Ось висохнути. На наступний раз я покажу, що ми відріжемо ці куточки та будемо загортати нижню частинку. А зараз я дам час трошечки підсохнути своїй роботі, прижму, притримаю його трошечки. Ну, відповідно, надам іще трошечки більше прищепочок, щоб робота висихала краще. До наступної зустрічі!